У жовтні минулого року комісія Мінкульту перевірила двадцять шість пам'яток архітектури національного значення, які входять до архітектурно-історичного заповідника Чернігів Стародавній. В день перевірки через неналежний стан кількох храмів комісія опечатала їх. Минуло дев'ять місяців. Один з опечатаних храмів вже відкрили для відвідувачів.
Ми разом з співробітниками і тими сотнями людей, які волонтерством або благодійністю долучились до нас і допомогли нам очистити собор. Очистити собор, ну, умовно кажучи, по першому колу, тому що найбрудніші речі, все сміття, весь той мотлох, який роками, десятиліттями накопичувався в соборі, він із собору винесений, і ви зараз є свідками, як останні порції його виїжджають із дитинця.
Місяць тому Спасо-Преображенський собор допомагала прибрати клінінгова компанія. А в День Конституції храм відкрив свої ошатні двері для відвідувачів. Але роботи над собором тривають. Днями працівники заповідника продовжили прибирання лівої та правої вежі. Та для безпеки відвідувачів залишилося кілька питань, які допомагають вирішити благодійники.
Ми маємо убезпечити собор, ми маємо провести протипожежні заходи. Вони доволі вартісні, але зараз, дякуючи чернігівцям, є благодійники, які оплатили проєкт пожежної сигналізації. Є люди, які вирішили питання безкоштовно для заповідника протипожежної обробки дерев'яних конструкцій собору. Зробимо це. Наступне реалізуємо проєкт протипожежної сигналізації, і тоді ми зможемо відкрити хори.
На сьогоднішній день, за словами директорки заповідника, держава не розглядає варіант передачі в оренду Спасо-Преображенського собору жодній з релігійних громад. До Дня Соборності група відомих дослідників та істориків готують видання під назвою «Собор Спас Чернігівський», яке відобразить тисячолітню історію до сьогоднішніх днів. Також у жовтні минулого року комісія Мінкульту опечатала Троїцький монастир, на території якого знаходилася і духовна семінарія Московського патріархату. На першому поверсі проживали вихованці. Востаннє масштабні реставраційні роботи проводилися тут у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому — вісімдесят дев'ятих роках. За цей час фарба на стелі встигла потріскатися та звисає шматками. На другому поверсі знаходиться кабінет ректора з таємною кімнатою за книжковими полицями, в якій розташували туалет. Неподалік місця навчання знаходиться будівля під назвою Трапезна. Тут є кухня, на якій готували їжу для майбутніх семінаристів. Їдальня та місце для молитви знаходиться за дверима.
На сьогоднішній день в Троїцькому соборі господарює Чернігів стародавній заповідник. Більше е, нікого із тих, хто би мав юридичне право е, перебувати в цьому комплексі, немає їх ні юридично, ні фізично.
Тому на сьогоднішній день всю відповідальність за збереження і функціонування собору перебрав на себе повністю Чернігів стародавній. Ті общини або той навчальний заклад, які користувалися їм, вони повністю з'їхали разом зі своїм майном.
Зараз Свято-Троїцький собор зачинений для відвідувачів. Щодня там записують температуру повітря та процент вологості у будівлі. Своє майно єпархія У П Ц М П вже забрала. Все, що залишилося в соборі, було і є на балансі заповідника.
Єлецька Богородиця, це вона на обліку Національного заповідника Чернігів Стародавній, і вона має наукову, історичну, мистецьку, релігійну цінність як унікальний зразок українського іконопису кінця сімнадцятого століття. Її реставрувала реставратор заповідника Раїса Боголюб, писала про це наукову статтю у збірнику про Єлецький монастир. І, відповідно, ця ікона тут знаходилась в користуванні релігійної громади, а тепер собор повернуто державі, повернуто до складу Національного заповідника Чернігів Стародавній, і ікону будуть вивчати мистецтвознавці. Будемо ознайомлювати жителів Чернігівщини з тим, що у нас є такі унікальні шедеври українського іконопису. Тут навіть є зображення Івана Мазепи, ми зараз підійдемо, подивимося, в образі свого патронального святого Іоанна Предтечі. І це важливо, тому що це свідчить, що українська державність, вона творилася руками тих людей козацької України, козацької Гетьманщини.
Окрім ікон, мощі трьох святих – Феодосія, Філарета та Лаврентія перебувають у Троїцькому соборі. Ближче до осені Троїцю планують передати одній з церковних общин Православної церкви України.
Найперше, ми маємо домовленість із Міністерством культури, і Міністерство культури, враховуючи, що це власність держави в особі Міністерства культури, вони усвідомлюють необхідність, і зараз іде процес оформлення виділення коштів на найнеобхідніше – на охорону, на опалення, на утримання штатних одиниць працівників заповідників, які будуть доглядати за цим комплексом, які будуть контролювати, які будуть проводити реставраційні роботи і так далі і тому подібне. Оце найперше, ми матимемо той фундамент, з якого ми можемо розвиватись.
Що стосується Єлецького монастиря, у жовтні, згідно з рішенням Мінкульту, комплекс Єлецького монастиря було опечатано. На сьогоднішній день працівники заповідника забезпечують нагляд та провітрювання собору. У четвер, четвертого липня, суд підтвердив, що управління Чернігівської єпархії У П Ц М П не має правових підстав перебувати на території Єлецького монастиря.